Доброго дня глядачам. Сьогодні у нас суботні такі маленькі закупки на вісімдесят сім злотих. То маємо з Бідронки, хліб з Левітану, а то у нас зі Спару. Почнемо з Бідронки. Взяли ми таку курячу грудинку собі на супчик. На шість шістдесят п'ять двісті сімдесят грам вийшло, кілограм коштує двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Взяли таку кубаску, яка найліпша є в Польщі, живецька, по десять вісімдесят кубаска, якщо береш дві. А так то по вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Горішки вже собі взяв, по кубета в суботу приїжджає. По сім двадцять дев'ять. Такий олій у нас в Бідронці був по чотири злотих за літр. І взяв коло собі по дев'ять дев'ятнадцять. Далі у нас спар йде. Такі помидорчики у нас два вийшло на два сімдесят три. Огірки взяли солені по п'ять дев'яносто дев'ять в такому м'якому упакуванню. Взяли собі редиску по злоти п'ятдесят дев'ять і взяв собі до макарону такого тунчика двох різних сортів по шість дев'яносто дев'ять тунчик. Здається, от цей то найліпший з такою жовтою тою штучкою. Ну і забув хліб купити, то ще до Левітану за хлібом заїжджав. Хліб у нас по дев'ять сорок дев'ять, то у нас шістсот грамовий хліб виходить. Хліб тут дорожче м'яса, бо так, якщо без скидки м'ясо брати, то можна за п'ятнадцять-шістнадцять злотих купити. Зі скидкою там трошки менше, якщо на промоції попадаєш. Ось такі у нас ціни тут в маркеті. Наразі все є, тут уже не купляю. Треба там то все трошки повиїдати. А то ми що збирали, збирали в холодильник, там вже ще м'ясо того всього назбирали, то наразі м'ясо не беремо. Дякуємо за перегляд. Просьба поставити лайк, підписатись на канал. До наступного відео.